Вітаю! З вами Віконний Стандарт, виробник конструкції з металопластикового та алюмінієвого профілю. Нещодавно ми робили скління цього об'єкту, і сьогодні ми розкажемо і покажемо вам особливості встановлених нами конструкцій. Починаємо! Скління цієї тераси було виконано за допомогою розсувної системи Altest S тисяча, що дає нам можливість використовувати її протягом року за будь-якої погоди. Для досягнення цього ми врахували наступні фактори. Забезпечення максимальної кількості світла на терасі, при цьому захист від ультрафіолетового проміння, дощу, снігу та вітру. І зверніть увагу на естетичний зовнішній вигляд, лаконічне поєднання з архітектурою вже наявної будівлі. І головна особливість – монтаж з прихованням порогу для збереження комфортної висоти сходинок на вході до тераси. Разом з конструкторським відділом ми знайшли інженерне рішення для реалізації задуму замовника. Наші майстри вирізали частину сходинки, завдяки чому поріг розсувної системи став в рівень із полом. Рішення щодо тераси було виконано таким чином. З одного боку ми маємо отвір, який розподілений на дві стулки, кожна з яких рухається. З іншого фасадного боку ми маємо розподіл, виконаний на три стулки, одна з яких глуха, дві інші рухаються обидві сторони. При проєктуванні ми одразу запропонували клієнту встановлення сітки плісе разом з розсувною системою. Ви легко можете закрити сітку плісе і насолоджуватись свіжим повітрям без комах. Зі склом ClimaGuard Solar погода в домі завжди під контролем. Ви зможете значно скоротити витрати на обігрів взимку та на кондиціонування приміщення влітку, особливо якщо ваші вікна виходять на сонячну сторону. Взимку ж не пропускає тепло з приміщення на вулицю, максимально зберігаючи його в будинку. Має значні переваги у порівнянні зі звичайним склом, зберігає до сімдесяти восьми відсотків тепла взимку. При цьому скло має невелику дзеркальність зовні, але зсередини воно абсолютно прозоре. Щодо переваг фурнітури WINKHAUS – це покрокове мікропровітрювання, блокатор помилкової дії, а також трамплін – підтримка стулки від провисання.
Чому саме ролетні ворота у гараж? Все дуже просто. Конструкція даху будівлі, забезпечення необхідного рівня захисту, а також естетичні побажання замовника щодо інтер'єру обумовили вибір саме ролетної системи. Монтаж воріт був виконаний із наступним їх налаштуванням для дистанційного керування за допомогою пульта або через мобільний додаток у смартфоні. Скління приватних будинків – це повний спектр послуг з оснащення дому віконними системами та вхідними групами. Ми беремо на себе повну відповідальність за всі процеси. Наші принципи – це уважне спілкування з замовником. Вміємо слухати, почуємо ваші побажання. Технічне вивчення проєкту, а також знаходження та презентація найкращих варіантів реалізації. Наша задача – це полегшення життя замовника. Ми робили повне скління цього об'єкту, встановили віконні конструкції, вхідні групи, розсувну систему, ролетні ворота, міжкімнатні двері, до речі, замовник обрав також металопластикові. Віконний стандарт. Ми точно знаємо, як комплексно розв'язати питання засклення вашого будинку. Побачимось!